Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про Google Dorking та робити цікаві пошукові запити. Взагалі, Google Dork – це особливий термін для пошукового запиту. Коли ми використовуємо дорки разом зі звичайними ключовими словами пошуку, це допомагає знайти приховані ресурси, які Google індексує. Ці ресурси можуть включати конфіденційну інформацію, такі як імена користувачів, паролі, номери кредитних карток, електронні адреси, баш-сценарії, облікові записи користувачів та інше. Google Dorks можна використовувати не тільки в Google, але й у інших пошукових системах, таких як Bing та Yahoo. Результати можуть відрізнятися, але мета залишається тією ж. Щоб повноцінно використовувати Google Dorking, нам слід освоїти кілька спеціалізованих запитів пошуку. Оператор intitle шукає веб-сторінки з певними словами або фразами в тегу заголовку. Наприклад, якщо ви шукаєте сторінки, які містять фразу "пароль" і мають індекс у назві, ви використовуєте пошуковий запит intitle, двокрапка, в лапках index of, після лапок password. Чимало запропонованих джерел містять директорії з файлами, в яких будуть паролі або логін і паролі. Оператор inURL шукає веб-сторінки, які містять конкретні слова або фрази в URL-адресі. Наприклад, якщо ви шукаєте сторінки, які містять admin PHP в URL-адресі, ви використовуєте пошуковий термін з цим параметром. Відповідно, в результатах відповіді можна знайти PHP-файли, хоча це ще не був запит саме на файли. Оператор site дозволяє здійснювати пошук у певному веб-сайті чи домені. Наприклад, якщо ви шукаєте сторінки в домені, які містять слово steganography, ви використовуєте пошуковий запит site з його назвою і відповідним ключовим словом у лапках. Оператор FileType дозволяє шукати конкретні типи файлів, такі як PDF, Word. Наприклад, якщо ви шукаєте PDF-файли, що містять назву "конфіденційний звіт", ви використовуєте пошуковий запит FileType PDF в лапках "конфіденційний звіт". Оператор inText шукає сторінки, які містять конкретні слова або фрази в межах сторінки. Наприклад, якщо ви шукаєте сторінки, які містять обидва слова about і contact в межах цієї сторінки, використовуйте відповідний пошуковий запит саме з цими словами. Оператор link шукає веб-сторінки, які посилаються на певну URL-адресу. Наприклад, якщо ви шукаєте веб-сторінки, які посилаються на домен examples.com, ви використовуєте пошуковий запит з цим ключовим словом. Останній запит на сьогодні використовує intitle, оператор для пошуку сторінок із індексом у назві оператор site, для пошуку в домені з назвою сайту, ключове слово password та модифікатор FileType для пошуку PDF-файлів. Тобто загальна структура операторів запитів у Google Dorking включає три елементи. Перший – оператор, конкретне слово або символ, який вказує Google, що шукати. Наприклад, intitle оператор шукає сторінки, які містять певне ключове слово у своїй URL-адресі.
Друге ключове слово. Термін пошуку або назва, який ви хочете знайти. Якщо ви шукаєте конкретний файл паролю, то пароль – це ваше ключове слово. І третє модифікатор. Додатковий параметр пошуку, який ви можете модифікувати для подальшого вдосконалення пошуку. Наприклад, тип файлу PDF. Існує сайт Google Hacking Database, який містить величезну кількість шаблонів пошукових запитів. Їх можна зручно фільтрувати, шукати і використовувати. Сьогодні ми розглянули лише кілька базових принципів. Якщо вам цікаво дізнатися більше про використання Google Hacking для Penetration Testing, напишіть про це в коментарях. Можливо, розглянемо значно цікавіші пошукові запити, хоча це не зовсім правильно. YouTube таке не дуже любить. Що ж, я дякую вам за перегляд. Якщо це відео було корисним, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі в наступному відео.